І перше завдання, яке ми зробимо, щоб почати заповнювати вже наш лепбук, ми наклеїмо види сміття, яке найчастіше людина просто викидає на узбіччя дороги або десь на майданчику, не доносячи його до сміттєвого бака. Тому підготуйте, будь ласка, такі види сміття. Це суха серветка, волога серветка, звичайна пластикова трубочка, це може бути з-під соку, будь-яка, це жувальна гумка, олівець, обгортка від цукерки та поліетиленовий пакетик. Ось такий звичайний пакетик. І потрібно вирізати або потім поряд намалюйте ось такий смайлик. Сумний, невдоволений смайлик. Смайлик, який показує, що, на жаль, це сміття в нас найбільше валяється просто так посеред дороги. Тому починаємо працювати. Працювати лише в одному ось цьому відділі. Перше, що ми зробимо, це розкладемо наше сміття. Тепер це потрібно приклеїти. І все, ми наклеїли з вами види сміття, і перше завдання у нас виконано. Сьогодні ми з вами обговорили тему сміття і чому воно шкідливо. І почали заповнювати свій лепбук. Зустрінемось на наступному занятті. Бувайте!